Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина надала новий пакет військової допомоги Україні, серед іншого передано ракети до ЗРК «Patriot», проте на сайті уряду Німеччини засекретили точну кількість переданих ракет. У новий пакет допомоги увійшли 10 систем виявлення дронів противника та 40 розвідувальних безпілотників, які призначені для розвідки та виявлення цілей на малих висотах. Також у нову допомогу увійшло 16 вантажівок та 510 тисяч патронів до стрілецької зброї. Крім цього, до передачі готуються 90 систем виявлення дронів та 31 мільйон набоїв до вогнепальної зброї. Влада Норвегії прийняла рішення про передачу Україні своїх винищувачів F-16. Про це нещодавно заявив прем'єр-міністр Норвегії під час перебування в Києві. Таким чином, Норвегія стане третьою країною НАТО після Нідерландів і Данії, яка надасть Україні бойові літаки F-16. Голова уряду Норвегії підкреслив, що Осло передаватиме F-16 у тісній співпраці з союзниками. Мова може йти про 12 літаків, що готувалися до продажу. Норвегія вивела з експлуатації свої F-16 у січні 2022 року. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки планує розпочати підготовку українських льотчиків на F-16 в Америці. Про це повідомили американські чиновники виданню The New York Times. Українські льотчики проходитимуть навчання у Сполучених Штатах, коли зусилля Європейської коаліції щодо навчання десятків льотчиків під керівництвом Нідерландів та Данії досягнуть свого потенціалу. Також у виданні зазначили, що невелика кількість українських льотчиків вже пройшли навчання на винищувачах F-16 у Сполучених Штатах Америки. У вересні Литва посилить протиповітряну оборону України новими пусковими установками зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». Про це нещодавно повідомив президент Литви. Як він сказав, Литва наступного місяця поставить Україні пускові установки «NASAMS». При цьому президент Литви не уточнив, яку кількість пускових установок планують передати. Проте ще в червні стало відомо, що уряд Литви придбав для України дві пускові установки зенітного ракетного комплексу «NASAMS». Уряд країни також організує доставку систем. Уряд Норвегії погодив передачу Україні зенітних ракет «Iris-T». Про це йдеться на сайті уряду Норвегії. Як сказав прем'єр-міністр країни, Норвегія продовжуватиме підтримувати Україну і надалі. Норвезький уряд зазначає, що протиповітряна оборона України – це найголовніший напрямок допомоги. Вона має вирішальне значення для захисту цивільного населення та критичної інфраструктури.
Повідомляється, що ракети будуть розміщені на наземних пускових установках, що будуть передані Швецією. Найімовірніше, мова йде про пускові установки комплексу «Іріс-Т СЛС». Турецька компанія «Baykar» безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник «Bayraktar ТБ2». Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки. Раніше турецька компанія «Baykar» вже неодноразово безкоштовно передавала Україні такі безпілотники. Так, компанія неодноразово передавала БПЛА, які мали замовити українські та литовські волонтери. Крім цього, 25 січня компанія «Baykar» також передала Головному управлінню розвідки два безпілотники «Bayraktar ТБ2». Імовірно, новий БПЛА буде розгорнуто на базі вже існуючого авіаційного комплексу. Оборонно-промисловий комплекс України розробив та представив новий баражуючий боєприпас «Перун». Ймовірно, у носовій частині безпілотного апарату встановлено оптико-електронну систему. «Перун» оснащений подвійним хрестоподібним крилом, що має дозволити забезпечити необхідну підйомну силу за одночасного зменшення габаритів. Також подібне рішення спрямоване на досягнення високої швидкості за збереження хорошої керованості. Українська компанія налагодила виробництво мінометних пострілів калібру 120 мм. На підприємстві розповіли, що виробництво налагодили одразу з двома країнами-членами НАТО. Нові 120-мм міни вже надходять до українських збройних сил. Як розповів представник підприємства, Сили оборони України вже отримують тисячі нових мінометних пострілів. Як додали у компанії, нові українські мінометні постріли виготовляються за сучасними технологіями та повністю відповідають стандартам НАТО. Українська компанія представила пожежникам дослідно-експериментальний зразок нової пожежної автоцистерни. Про це повідомила прес-служба компанії. Машина здатна перевозити понад 8 тонн вогнегасних речовин. Як розповіли у компанії, основна мета – розташування різного обладнання найзручнішим способом. Найцікавіше було спостерігати, як розділялися думки пожежних щодо розташування обладнання. В одній з областей України українська компанія завершує будівництво першої черги елеваторного комплексу для агрокомпанії. Загальний обсяг зберігання становить 10 500 кубічних метрів. Про це повідомила прес-служба компанії. Загалом на елеваторі встановлені три силоси. Один з них на бетонній основі з діаметром 24 метра та два хопери діаметром 9 метрів. Планується зведення ще чотирьох силосів діаметром 24 метра. Шведський бренд одягу та косметики H&M оголосив, що планує відкрити більшість своїх магазинів в Україні з листопада 2023 року. Про це йдеться у заяві компанії.
У компанії зазначили, що планують брати участь у програмах допомоги та відновлення, співпрацювати з місцевими організаціями та підтримувати Україну в процесі відновлення. Зараз ведеться підготовка до повторного відкриття більшості магазинів. Японія надасть Україні допомогу у розмірі до 7 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Японії. Як він сказав, Японія надасть різноманітну допомогу в розмірі до 7 мільярдів американських доларів залежно від потреб. Крім того, Японія скористається своїм досвідом та знаннями в галузі післявоєнного відновлення та відновлення після природних катастроф для забезпечення допомоги. Японія завжди буде на боці народу України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.